І так, я сьогодні скромняшка. Вчора я наїлась хорошо, сьогодні чуть-чуть. Чуть-чуть потихеньку. Так, сьогодні у мене котлетка з індюшинки. З індички. <laughs> З індюшинки, ви це чули таке? Так, мідії великі ще. Є у мене черіки і огірочок. Все дуже смачно і корисно. Котлета дуже класна, кстати. Так, кому треба, зберігайте. А я чогось хочу огірочок. Вчора сельодочки наїлась сильно, а тепер сушняк.